Поновлення на посаді звільнених працівників поліції з тимчасово окупованої України від адвоката Андрія Ювченка. Судова практика, яка наразі наявна в реєстрі судових рішень щодо поновлення звільнених працівників поліції, які вчасно не виїхали з тимчасово окупованої території України, зокрема з Херсонщини. На вимоги керівництва поліції щодо виїзду поліцейських не всі виконали наказ з об'єктивних та необ'єктивних причин. Колишні працівники поліції деякі звернулися до суду з позовами про поновлення на посаді та стягнення коштів за час вимушеного прогулу. Аналіз позову, поданого адвокатським бюро «Ювченко і партнери» до Одеського окружного адміністративного суду про поновлення на посаді поліцейського. Тезісно. Фабула. Після виїзду з окупованої території, де поліцейський у тому числі перебував в полоні у окупаційних військ Російської, Російської Федерації, застосовувалося фізичне насильство та психологічне. У свою чергу поліцейський повідомляв про зазначені факти рапортом своєму керівництву та реєстрували кримінальне провадження за зазначеними фактами. Поліцейський звернувся до ес бе у, пізніше до ГУ Н П в Херсонській області, що тимчасово дислокується, де пройшов психофізіологічне інтерв'ю із застосуванням поліграфу, ну тобто пройшов поліграф, якому підлягають всі працівники поліції, які виїхали з непідконтрольної наразі території. За результатами проходження негативних наслідків позивач не зазнав, тобто пройшов поліграф. Позивач також подав рапорт на поновлення на посаді після звільнення відповідно до наказу начальника ГУ Н П, який на даний час перебуває на розгляді керівництва та відповіді не отримано. Таким чином, позивач повідомлено представникам ГУ Н П про те, що він є вірним присязі поліцейського, бажає в подальшому проходити службу в Національній поліції, написано рапорт на поновлення на посаду. Але співробітники внутрішньої безпеки не надали згоду на поновлення на посаду та написали негативну довідку, яка стала визначальною при відмові у поновленні на посаді. Позивач та його адвокат вважають накази про застосування дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення зі служби в поліції такими, що грубо порушують права позивача та підлягають скасуванню, виходячи з наступного дуже коротко і тезісно. Щодо поважності причин відсутності на роботі, висловився Верховний суд, є судова практика, справа чотириста п'ятдесят дев'ять флеш двадцять шість вісімнадцять флеш сімнадцять.
В кожному випадку оцінка поважності причин відсутності на роботі дається, виходячи з, з конкретних підстав. Наказом ГУНП від двадцять четвертого нуль другого було оголошено евакуацію особового складу у визначене безпечне місце. У відповідності до інформації з групи інформування керівників у месенджері Telegram надіслано інформацію щодо евакуації особового складу, але позивач не входив у зазначену групу. Щодо бездіяльності, безпідставності висновку службового розслідування про наявність вини позивача, відсутності поважних причин порушення службової дисципліни. Позивачу не було відомо про проведення щодо нього службового розслідування, про прийняття рішення висновку за його результатами. Жодна посадова особа ГУНП не повідомляла його про ці факти. Хоча позивач неодноразово звертався щодо неправомірних дій, які відносно нього було вчинені Російською Федерацією. Посилання у висновку службового розслідування на факт направлення будь-яких повідомлень на адресу електронної пошти, розміщену в інформаційно-телекомунікаційній системі «Інформаційний портал ен пе у», є недоречним. З огляду на відсутність на території Херсонської області зв'язку та інтернету, особливо за місцем перебування позивача. Крім того, реєстрація у зазначеній, зазначеній системі електронної скриньки поліцейського не передбачає умови постійного користування нею, а використовується лише для отримання інформаційного листа, який містить логін і пароль входу у обліковий запис конкретного користувача. Поліцейські це добре знають, коли здають іспити щодо знань. Далі, під час раптового військового вторгнення передбачалася евакуація особового складу підрозділу наявним автотранспортом, розроблені алгоритми були надіслані в усі територіальні підрозділи з інструкцією по їх застосуванню. Проводились практичні тренування. Це позиція ГУНП. Позивачу про будь-який план евакуації та наказ начальника ГУНП щодо евакуації підрозділів у визначений безпечний район повідомлено не було. Сказаним наказом та планом він не був ознайомлений належним чином, та про їх існування та суть нічого не було відомо до виїзду на підконтрольну територію. Зазначено в матеріалах службового розслідування про надсилання в групу керівників повідомлення щодо евакуації не є тотожним факту ознайомлення позивача з цими факт-, цими фактами. Відповідач З двадцять четвертого нуль другого двадцять двадцять другого року жодних евакуаційних автобусів чи іншого транспорту для забезпечення безпечного виїзду співробітників поліції та членів їх сімей з окупованої тимчасово території, де ведуться бойові дії, забезпечено не було. Незважаючи на необхідність таких заходів для поліцейських, обов'язковість які, яких, виходячи з пунктів наказу ен пе у номер дев'ятсот сорок п'ять від дванадцятого десятого дві тисячі вісімнадцятого, передбачено нормативно-правовими актами, наказ номер вісімдесят сім від двадцять четвертого нуль другого двадцять двадцять другого. У наказі ГУНП вісімдесят сім про введення плану евакуації строк його виконання не визначений взагалі. Наказ повинен мати строк виконання, але взагалі наказом не визначений строк. Тобто наказ діє до його скасування або до його повного виконання. Оскільки при звільненні позивач, відповідач не виконав жодної з вимог, встановлених порядком проведення службових розслідувань Національної поліції України, не одержано пояснення поліцейського, хоча він це пояснення над-, надавав та надсилав через, е, Telegram та через WhatsApp. Необхідних документів від органу влади чи самоврядування, не надано можливості поліцейському подати документи для долучення до службового розслідування, не повідомлено поліцейському про розслідування, не відібрано письмових пояснень, то оскаржуваний наказ є безпідставним і протиправним. На підставі викладених обставин, це дуже тезисно, позов розписаний досить детально та аргументовано, та поданих доказів, сподіваємося на поновлення поліцейського на посаді. Адвокатське бюро Ювченко і партнери наразі здійснюється захист колишніх поліцейських, державних службовців при поновленні на посаді. Після прийняття рішення детальна публікація. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, задавайте свої питання, ставте лайк, робіть репост. Дякую гарно за вашу увагу.